Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Забудеш все, почнеш спочатку, нехай несе по вітру згадки твій аромат, в його думках маяк, але ти не в його руках. Місто засинає, тобі це не вдається, і поряд його немає, до тебе не повернеться. Він не телефонує, знову ніч без сна, ніколи не почує, як плакала одна. А часом різні шляхи бувають, хтось зустрічає, хтось відпускає, а ти не плач, його пробач, ніяк не повернутись по слідах. Вікна побиті в під'їзді, серця розбиті так само, ваші історії різні, одну ви удвох написали, грає в десятий пісня, до ранку не перестане. Між вами вогонь не зберігся, між вами лід не розтанув. Місто засинає, тобі це не вдається, і поряд його немає, до тебе не повернеться. Він не телефонує, знову ніч без сна, ніколи не почує, як плакала одна.
Грає в десятий пісня. Місто засинає, тобі це не вдається, і поряд його немає, до тебе не повернеться. Він не телефонує, знову ніч без сна, ніколи не почує, як плакала одна.
15 грудня свій день народження святкує Ольга Нікішина. Прийміть найщиріші вітання від ваших люблячих синів Віталіка та Сергія, чоловіка Богдана, дружнього колективу магазину «Алекс» та найменшої, але найгучнішої радості внучки Веронічки. Передусім хочемо подякувати тобі за терпіння, безмежне як небо і міцне як український характер. За вміння триматись навіть тоді, коли важко, за силу витримати випробування і все одно знаходити в собі світло, доброту та усмішку. Бажаємо вам міцного здоров'я, яке не знає вихідних, спокійного глибокого сну, щоб сни були солодші за цукерки, людського щастя, простого, але справжнього, тепла в серці та затишку в домі, радості від дітей, онуків і щоб чай завжди був гарячим, а нерви холодні. Ви найкраща в світі матір, мудра, сильна і молода, навіть коли на волоссі вже береться сивина. Ви завжди всіх любила, від негоди берегла і ні разу не сказала, що втомилась чи ви зла. Ми бажаємо вам щастя, вибачаємось за те, що так ранить ваше серце. Любимо тебе за все. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Свято це зібрало сім'ю велику, і від щастя світишся ти. А ми тобі даруєм любові квіти, в радості любові живи. А ми тобі даруєм любові квіти, мама, будь щаслива завжди. З днем народження, мама найкраща, з днем народження, з днем народження, І море щастя бажає вся рідня. З днем народження, мама найкраща, з днем народження, з днем народження, і море щастя бажає вся рідня. Всі бажання, мрії нехай здійсняються, успіх буде поруч завжди. І нехай сьогодні всі посміхаються, будеш щаслива ти. І нехай сьогодні всі посміхаються, будеш щаслива ти. З днем народження, мама найкраща, з днем народження, з днем народження, і море щастя бажає вся рідня. З днем народження, мама найкраща, з днем народження, з днем народження, і море щастя бажає вся рідня. З днем народження, мама найкраща, з днем народження, з днем народження, і море щастя бажає вся рідня. З днем народження, мама найкраща, з днем народження, з днем народження, і море щастя бажає вся рідня.
Дорога Анна Роксолана Миколаївна, у цей світлий і особливий день щиро вітаємо тебе з іменинами та бажаємо, щоб твій небесний покровитель завжди був поруч, оберігав від усього злого, надихав на добрі справи та вів дорогою радості, любові та надії.
Нехай ангел-охоронець тихо торкається твого серця у хвилини сумнівів і щедро наповнює душу спокоєм, вірою та світлом. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щирих усмішок, тепла в серці та гармонії в душі. Нехай кожен день дарує нові можливості, приємні зустрічі та щасливі миті. Хай у твоєму житті завжди буде місце для мрій, які обов'язково здійснюються, для людей, які щиро люблять та підтримують, і для радості, що наповнює кожну мить. З найтеплішими побажаннями до тебе приєднуються мама і тато, сестра Ангеліна, бабусі та дідусі. І святом вас, і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Зробіть гучніше цій принцесі, їй так набридло бути в стресі. Вона танцює і сміється, бо не за ним вже серце б'ється. Зробіть гучніше цій принцесі, їй так набридло бути в стресі. Музика лікує, серце завібрує, вона йде в відрив. Вже все одно, що він пише, виклик від нього збиває. Не може сидіти у тиші, бо там її знов накриває. Вона не хоче побачить, ця леді більше не плаче. Кайфує від себе сама, не треба їй зараз пробачень. І тепер спить собі сама, і в душі зник той дисонанс. І тепер спить собі сама, поки принца нема. Зробіть гучніше цій принцесі, їй так набридло бути в стресі. Вона танцює і сміється, бо не за ним вже серце б'ється. Зробіть гучніше цій принцесі, їй так набридло бути в стресі. Музика лікує, серце завібрує, вона йде в відрив. Принцеса не чує, принцеса не бачить, лише коли відчує, пробачить. Вона стерла спогади, хоч цілуй, хоч не цілуй, зникли сльози назавжди, він до неї не пасує. Така ніжна і п'янка, світлом сяє уночі, і ця музика для неї звучить. Зробіть гучніше цій принцесі, їй так набридло бути в стресі. Вона танцює і сміється, бо не за ним вже серце б'ється. Зробіть гучніше цій принцесі, їй так набридло бути в стресі. Музика лікує, Серце завібрує, вона йде в відрив.
15 грудня в Україні відзначається День суду. Щиро вітаємо усіх причетних із цим святом. Нехай у вашій щоденній праці завжди панують справедливість, мудрість і неупередженість. Бажаємо міцного здоров'я, витримки, внутрішньої рівноваги та впевненості у кожному рішенні. Нехай закон завжди служить істині, а професійна діяльність приносить повагу, визнання та глибоке моральне задоволення. Хай у серці живе спокій, у домі мир і добробут, а поруч будуть люди, які підтримують і надихають. Нехай кожен день наближає до нових звершень, а життєва дорога буде світлою та гідною. І святом вас, і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Слава Україні!
19 грудня вітаємо усіх причетних з Днем адвоката України. Бажаємо твердості духу, ясності думок та впевненості у власних силах. Нехай кожне слово буде влучним, кожен аргумент переконливим, а правда завжди стоїть на вашому боці. Нехай професія приносить не лише відповідальність, а й гордість за обрану справу, повагу колег та вдячність людей. Бажаємо міцного здоров'я, терпіння, наснаги, Божої допомоги та щасливих моментів поза роботою. Хай у житті буде більше радості, тепла і світла. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
22 грудня свої іменини відзначають жінки на ім'я Анастасія. Дорога Анастасія, щиро вітаємо тебе з Днем Ангела. Нехай твій небесний покровитель завжди оберігає тебе від негараздів, дарує спокій, віру та впевненість у завтрашньому дні.
Бажаємо здоров'я, щастя, жіночої мудрості, краси душі та гармонії в серці. Нехай життя буде наповнене любов'ю, щирими людьми, теплими обіймами та світлими мріями. Хай кожен день дарує натхнення, радість і приємні несподіванки, а доля щедро винагороджує за добробуту та щирість.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де Соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.